У всі часи на митців була покладена неабияка відповідальність. Дай Бог талант, потрібно нести його в люди, адже чесність і щирість, висловлена, наприклад, у пісні, відкриває серця набагато скоріше, аніж палка промова з трибуни. Сьогодні у програмі «День» ми вітаємо народного артиста України, композитора Олександра Злотника. Доброго дня.
Доброго дня.
чотирнадцятого листопада відбудеться ваш творчий вечір, на який, я впевнена, чекало багато людей з дуже влучною і промовистою назвою «Пісня Україна». Ваша була ідея?
Моя. У мене і фінальна пісня буде так називатись. І взагалі я хочу, щоб зал заспівав приспів цієї пісні. Ну, я вважаю, що Україна тримається на трьох китах. Перший – це земля, другий – це жінка, і третій – це пісня.
І все жіночого роду.
І всі вони жіночого роду, і всі вони народжують. Земля народжує хліб, жінка народжує покоління, а пісня – духовність.
Угу. Абсолютно така мирна назва. А зараз багато хто з виконавців а, стараються свої концерти, назви цих концертів, назви якихось акцій а, прив'язати, власне, до часу, до тих подій, які відбуваються в країні. Наприклад, там «Герої не вмирають» називають концерти і так далі.
Вся річ в тому, що тогорічний концерт, я перший, що, хто зробив патріотичний концерт під назвою «Нам є що захищати» в Палаці Україна. А тепер все ж таки у мене будуть пісні також громадянського звучання і патріотичні пісні, але все ж таки життя продовжується. І я хочу показати різнобарв'я мистецьке наших виконавців і різні пісні за різними жанрами.
От одна з пісень, яка безпосередньо пов'язана з е, на часі, що називається, це е, «Я не хочу гратися у війну», яка буде звучати на чому, на цьому концерті. Її можна подивитися, вона є на Ютубі в інтернеті. Вам за неї вже дякували люди, коли була нещодавно онлайн-конференція з вами, коли могли спілкуватися з вами глядачі.
Так.
Дуже зворушливо, тим більше, що виконує цю пісню зовсім дитина, маленький хлопчик Андрій Бойко.
Андрій Бойко.
Розкажіть, будь ласка, от як ви його знайшли?
Ну, по-перше, я його вже чув. Він переможець дитячої нової хвилі. Дуже талановитий хлопець, родина в нього музиканти. Так що це вже школа є.
Угу.
І він і акторськи відіграє, і точно відчуває зміст.
Відчуваю, тільки хотіла сказати.
Розумієте, для мене пісня і взагалі мистецтво от повинно бути щирим.
І коли я щось дивлюсь чи слухаю, я повинен вірити. Якщо я не буду вірити тому, що відбувається, це вже не мистецтво.
Угу.
А цей хлопчик може переконати, він живе цією піснею і взагалі творами, які він виспівує.
Коли вам прийшла ідея а, саме йому дати можливість заспівати цю пісню, ну, колеги, можливо, не казали вам, що занадто такий ніжний вік, велика відповідальність, як для дитини?
А вся річ в тому, що це пісня від дитини, що він не хоче грати всю війну, він зламав нового автомата. Це дитина співає, що дитина розуміє, що війна – це погано, що коли гинуть діти, це трагедія. Він хоче бачити посмішки дітей, а не їх сльози.
Давайте подивимося невеличкий фрагмент цієї пісні, потім повернемося до розмови.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали. І навіщо смерть потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили.
Раніше ще ви часто доволі були і в Донецьку, і в Луганську, були на якихось акціях, були як суддя, на якихось конкурсах, тобто так, на міжнародних конкурсах ви дуже добре знаєте тамтешніх ваших колег і так далі.
<clears throat> На міжнародних конкурсах, так, так.
І зараз ну, багато хто висловлює думку, що якби раніше частіше звучала українська пісня на тих територіях, ми б не мали тієї ситуації, яка є тепер. Ви з цим погоджуєтесь?
Абсолютно. Абсолютно погоджуюсь, що е, там максимальний вплив мали все ж таки російські виконавці. І от, наприклад, мене запрошують в журі. І завжди, от коли вже не може Пахмутова чи Кобзон, тоді я голова журі.
Mm, правда?
А так я співголова журі, наприклад, так. З повагою, це дійсно того часу, ну і Олександра Пахмутова, це видатний музикант, композитор.
Потім завжди тоді престижний концерт, коли є російські зірки. Але що гріха таїти, і тут також це було. І Палац Україна був переповнений російськими виконавцями, а про своїх ми забували. Я вже з дев'яностих років кричу, що ми втратили інформаційний простір. Ми не займаємось патріотичним вихованням, армією, в якій, пам'ятаю, скандал був, коли я написав е, гімн ес бе у.
Угу.
Сказали, навіщо це треба, кому це треба і так далі. А я кажу, кожен рід військ повинен мати свій марш. Свій, ну, якщо будуємо країну, треба будувати армію, треба все будувати. І діти повинні виховуватись в патріотичному сенсі. Не розуміли. Але ж ви знаєте, що коли не годуєш свою армію, будеш годувати іншу армію.
Це точно.
Це вже закон, це ще Наполеон сказав. І було багато втрачено. І Донецьк не займались, от не займались серйозно Донецьком, Луганськом. Там хлібосольні люди, гарні люди. Але наша пропаганда не була дієвою, а російська була.
От чому, до речі, якщо навіть взяти Київ, коли, як ви сказали, Палац Україна був переповнений російськими виконавцями, завжди були аншлаги. Розумієте? Тобто чомусь люди ж йдуть на цих, йшли, вірніше, на цих виконавців. От з чим це пов'язано?
Е, пов'язано з тим, що нема царя в своєму отечестві, знаєте.
О.
Потім є поняття, в Росії це залишилося, залишились авторитети. Це старше покоління, які досягли якого великого рівня, і вони авторитети. Вони перший ешелон. Це і поети, і композитори, і актори. Потім йде другий ешелон відомих, молодих, середнього віку. У нас цього немає. У нас авторитетів немає. А повинні бути. Повинні бути.
Зрозуміло, тоді, ну, чому немає? Розумієте, от коли, наприклад, торкаються тем про несмак взагалі в сучасному інформаційному просторі, якого дуже багато, і всі погоджуються з тим, що так, його дуже багато, ми втрачаємо щось цінне, розумієте?
Так.
І тим не менш ситуація дуже повільно змінюється, ну, в кращий бік, якщо взагалі змінюється. От знаєте, я, секундочку, мені дуже в цьому контексті подобається китайське прислів'я, здається, яке говорить, що нічому нельзя, не можна навчити, можна тільки навчитися. Якщо в людини немає бажання, а є бажання слухати несмак, то ти нічого не вдієш. От як ви вважаєте?
Все починається з освіти. Все починається з духовності. Якщо у нас не зрозуміють, що базис – це не економіка, а духовність, Тоді буде все гаразд. Розумієте, коли мені кажуть, ну зараз такі маленькі зарплати, такі все, треба, головне, економіку треба так, ситі і так далі.
Щоб люди були ситі. Угу.
А я кажу, якби ці люди, від яких залежить це все, були високодуховні, то високодуховна людина ніколи не дозволить, щоб біля нього були люди бідні, що були з такими зарплатами, на які не можна вижити.
Принизливими, так. Угу.
От і все. Нас не розуміють, нас плутають слово духовність і релігія. Вважають, що духовна людина – це людина, яка вірить в Бога, йде до церкви.
Ходять до церкви. Угу.
А не розуміють, що духовність – це лише релігія, це складова духовності.
Угу.
Це дуже багато знань. І літератури, і мистецтва, і релігії, і етики, естетики, моралістики, всього.
Я зрозуміла. От ви зараз змалювали таку майже ідеалістичну картину, що якби, скажімо так, в топ-менеджерах нашої країни були люди е, високодуховні, е, ми б як нація ніколи б не жили е, ну, так, як ми живемо. Не було б у нас тих реалій, правда?
Є критерії, розумієте, є критерії, по яким духовна людина не має права, вона не буде себе так поводити.
Але ж
Якщо прем'єр-міністр зробив помилку велику, він піддає відставку.
відставку. Ну, тоді від народу залежить терпіти.
В Європі як відбувається, так.
Угу. Тоді від народу залежить терпіти, скажімо так, людей там бездуховних в своїх керманичах чи ні. Але це в теорії. А на практиці, от я, наприклад, не дуже уявляю, як це можна зробити. От що навіть ті...
Це, це поясню.
Будь ласка.
Це починається з дитячого садочка. От які вихователі, який рівень цих вихователів, які вони самі, як їх вчили потім в школі, як їх вчили в інституті, в університеті. Е, розумієте, все давним-давно вже було придумано. Наприклад, на мій погляд, і лише на мій, наприклад, японці вважають, що найкраща середня освіта в історії людства – це була царська гімназія. І гімназисти, там було все, до речі. Там було і декілька іноземних плюс латинь, там була і музика, там була і хореографія, там було і Боже Слово.
В обов'язковому порядку. Угу.
І людина, яка закінчувала гімназію, от вона була духовно багата. Декабристи – це духовно багаті люди, які мали свій достаток, але вони побачили, як живуть в Європі. І вони захотіли, щоб не було бідних, щоб не було рабства, кріпосництва я маю на увазі.
Це є духовні люди, які можуть пожертвувати собою, своїми благами заради свого народу. І треба просто любити людей, любити. Любити тих, хто навколо тебе, з відкритим серцем іти. Тому я кажу, що мистецтво повинно бути щирим.
Угу.
Треба віддавати себе.
І має, і люди мають розмежовувати, де мистецтво, а де, власне, ні.
Так, так.
І от
А де, а де штучне все і ніякого відношення?
фраза Достоєвського про те, що краса врятує світ, вона ж вічна, тому що якби людина частіше відвідувала, наприклад, симфонічний концерт якийсь, або театр, або оперу, або якісь інші такі грандіозні речі, які мають стосунок до мистецтва, вона б змінювалась, навіть не помічаючи в краще.
Так, правильно. Звісно, і я можу вам сказати, що це виховується. Просто так людина не піде в філармонію на симфонічний концерт.
Угу.
Вона повинна мати якусь вже школу, якийсь вже досвід. А це середня школа і так далі. Це треба виховувати, цю любов. Мені, наприклад, було прикро, коли я проводив Славянський базар в Одесі, потім в Саратові, і у мене там було по шістнадцять-сімнадцять різних концертів на день. І один з них був рок-концерти і парад дискотек. Був мій син, син мого товариша, і був племінник Білла Гейтса. Так, приїхав, це був друг мого товариша. Ну, вони батьками дружили. І якраз був концерт, окрім цих дискотек, був концерт в оперному одеському, чотириста років опері відзначали. І там був і Анатолій Солов'яненко, і Зор... Саткілава Зураб, і прекрасні виконавці, Образцова. І я дивлюсь, мої хлопці, мій син і син мого товариша Антон, вони кажуть, ну, ми йдемо на цю клубну, на дискотечну парад. А той одяг краватку клубний. І каже, ні, я в оперу, а як же? Якщо є опера, і сів в ложу, я подумав, от, розумієте?
У нас є можливість бодай трішки проанонсувати, чому б і ні, те, що глядачі, слухачі зможуть побачити і почути на вашому творчому вечорі, тому що я знаю, що ви багато запросили, ну, корифеїв української естради, а і молодь.
І так. І молодь, і в мене будуть, так,
От можете трішки сказати, яка, якою, яку атмосферу ви мрієте там створити?
тепло, тепло, добру, щиро. Будуть зовсім нові обличчя, будуть мої студенти. Адже мені приємно, що мій вуз, який я очолюю, Київський інститут музики імені Глієра, він знову переможець гран-прі серед всіх музичних вищих закладів цього року. І студенти, які переможці багатьох міжнародних конкурсів, дуже талановиті співаки, колосальні. Буде, звісно, ансамбль скрипалів, який у нас поодинокий, великий, на п'ятдесят чотири музиканти. І, звісно, будуть наші мастиці, народні, мої дорогі виконавці, з якими я вже працюю десятиліття.
Це відбудеться досить скоро. Я вам бажаю створити цю теплу атмосферу і бажаю також на майбутнє глядачам втримати її якомога довше. В нашому житті часто не вистачає тепла. Дякую за розмову. Олександр Злотник, композитор, народний артист України, був сьогодні нашим гостем.
Дякую.
Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.